Північна фортеця країни, місто-герой Чернігів. Росіяни намагалися взяти його, але їм це не вдалося. Завдяки героїчному супротиву мешканців міста не вдалося армії РФ дойти і до самої столиці. Усі пам'ятають цю легендарну церкву, понад якою летіли гради. Церква стоїть, як і все місто. Росіяни намагаються і надалі тероризувати населення, щоденно запускаючи тисячі шахедів, обстрілюючи інфраструктуру. Проте місто стоїть.
Буває, що літають такі у нас дрони, і над містом доволі часто якби вони пролітали раніше. Тобто останнім часом частіше стало працювати ПВО і, мабуть, все ж таки більше результативність повисилася. А так, в принципі, доволі часто можна було побачити навіть так от невооруженим поглядом їх пролітаючих над нашим містом доволі таки низько. Були відключення світла, там приблизно десь 6 годин немає, 3-4 години є. Потім і знов виключалося. Тобто погодинні графіки вводилися, але ось тиждень назад у нас був повний блекаут, потухло все місто, лягла уся якби зв'язок. Не було ні інтернету, ні зв'язку, неможливо було не дозвонитися, навіть сообщення ніякі відправити, тобто не було нічого по зв'язку, маю на увазі. А так от працювали генератори по місту, в принципі, пункти незламності теж працювали, люди приходили там і заряджали телефони.
Росіяни нещадно знищують Чернігів. Кількість обстрілів невпинно збільшується. Нещодавно ворожі сили обстріляли місто, спричинивши повний блекаут.
От навіть просто зараз ми сидимо, люди ходять, чути зверху шахеди, щойно пролетів просто у нас над головою шахед, і чути звуки мобільно-вогневої групи, які намагаються збити, і було чутно вибух. Тобто тут ніби постійне поле бою, хоча фронт не так вже й близько, але таке відчуття, що тут постійно відбуваються бойові дії, не зовсім в контакті, але із небесного контакту із ворогом, адже росіяни просто не залишають спокою Чернігів.
Великий обстріл, шахеди летіли, збивали. Дуже-дуже це страшно. І живемо дуже погано. Погано спимо, погано. Ну, як ви в Києві теж так живете, і ми ж так погано живемо. Кожен день, кожну ніч. У нас же тривога, подивіться, у нас постійна тривога, постійна тривога, по 15 годин тривога по області. Дуже важко. Ну, оце, бачите, вийшли, зараз може летіти, оце таке. Пів Чернігова топиться, вже отоплення є, пів Чернігова ще нема отоплення.
А у вас є?
Нема.
А як тоді зараз вже досить холодно, як викручують?
Ну, як одягаємося, трошки підтоплюємо батареї електро, трошки підтоплюємо, утепляємо вікна. Страшне, ну як, телефони, не було світла. Ну це все. А у кого, прикиньте, маленькі діти і електроплити, що робити? Ну страшне. Чернігів живе страшне. Кордон, прикордонне місце, область, там страшне, Новгород-Сіверськ страшне, Корюківка, Городня, це дуже, дуже страшно, дуже страшно.
Таке враження, що наче вони з землі б'ють.
Новгород-Сіверське на тому тижні загинули люди. По-моєму, 4 людини загинули.
По області дуже б'ють.
Да, так.
Б'ють здебільшого по цивільних об'єктах.
Так. І по цивільних, і по підприємствах. ТЕЦ на ТЕЦ же ж попало. Ну, коротше, дуже все печально.
Загалом, щойно нам вдалося поспілкуватися із одним із місцевих жителів. Він це на камеру не захотів говорити, проте розповів нам інформацію, що загострення обстрілів розпочалося саме із літа. Тоді в інформаційному просторі самої Російської Федерації йшла інформація про те, що росіяни хочуть готувати наступ і наступати із Сумської області і Чернігівської саме через Брянщину і через ліси. Відповідно, якби вони туди зайшли, то було б набагато важче їх звідти викорити. І з того часу почалися такі більш інтенсивні обстріли. Зокрема, стріляють постійно по підприємствах. Було підприємство з вироблення борошна, яке вразили. Також по інфраструктурі намагаються зробити блекаут. Це будь-які комунікації і теплові комунікації, світло, електропостачання і, звісно, що тепла вода. І також намагаються мститись, так би мовити, адже росіяни думають, що нібито із Чернігівської області летять дрони по їх території і по Москві. Наскільки це правда, нам, звісно, що невідомо, проте от посилення обстрілів, звісно, що спостерігається, і зараз воно більш-більш потужне.
Часто сегодня летали шахеды, сбивали и в той стороне, и там в стороне, и ночью б'ють добре. Так що живемо під страхом, живемо.
А ви спускаєтесь в укриття, можливо?
Ні, я дома. Йду в коридор, між двома стінки сіла і сижу. Дуже бахкає. І ракети летять, і ну, вже не знаєш, куди діватися і що робити, я не знаю вже. Страхоття. А приходится держаться якось себе в руках, сдерживать. Вода у меня в запасе есть все время вода у меня есть, стоит в бутылях вода. Вот. И соседи хорошие, так помогаем дружно у нас. Вот. Ну и так вот и <laughs> кажуть, крепимся. И ракеты летали, и шахедов больше сейчас стало. Кругом, не знаю, с какой стороны полететь. Но треба все выдерживать. Ну, от сьогодні літали, так виведують, то в сторону ТЕЦа літали, то в ту сторону где-то там, то разбомбили дом, то ще щось там зробили таке, бахкали. В общем, не знаю, не знаю, що вони хочуть від нас, не знаю.
Наразі ми знаходимося у центрі самого міста Чернігова. Позаду мене драматичний театр. Для росіян драмтеатри – це неодноразова ціль. І так сталося і у Чернігові 19 серпня 2023 року. Росіяни поцілили у театр «Іскандером К». Тоді тут проходила виставка «Люті дрони», це «Люті пташки», це був з'їзд усіх розробників дронів. І тоді о 11:30 ударила ракета. На той момент загинуло 7 осіб і 181 людина була постраждала.
Дуже багато шахедів останнім часом, дуже. І днем, і вдень, і вночі. Ну, ми тримаємося, але важко, знаєте. За те, що є попадання, влучання в ТЕЦ, до сих пір немає опалення, перебої з світлом, з водою також. Не працюють школи, дитячі садочки. Дистанційно все. На жаль, це погано, розумієте? І точно так же от зараз ми хоронили нашого героя Нацгвардії. І дуже страшно було стояти біля Катерининської церкви, тому що дуже багато військових, дуже багато людей, і шахед летить дуже низько. Це все дуже тривожно. Але ми вистоїмо, все це закінчиться, ми обов'язково переможемо. Воду підвозили, але ж ще тепло на вулиці. Як буде вже далі зимою без опалення, ще зараз нічого. На сонечко гріється, ходимо. Павербанки купляємо, екофлот купили. Ну, газ поки ще є. Купили газовий балончик маленький на той случай. Ну, будемо ходити у пункти незламності, вони будуть працювати. Ну, должны ж ми якось перезимувати і дождатися перемоги.
Позаду мене на проспекті Миру готель зі символічною назвою «Україна». У березні 22-го року під час блокади росіяни ракетою знищили цей готель. Цікаво, що він був одним із перших готелів, які були збудовані у місті Чернігів. До повномасштабного вторгнення його планували ще реконструювати для того, аби в подальшому приймати туристів у місті. Проте війна мала інші плани. Багато містян на початку війни були вимушені втікати від смерті з блокади, але кожен намагається повернутися назад в рідне місто.
Коли ти їдеш вже з Германії в Україну, то навпаки такий піднесений настрій. Ні, якби страх присутній, так? Але ти не боїшся, бо ти їдеш додому. Тобі безразлічно, бо ти зараз побачишся зі своїми рідними. Приїхала, ви знаєте, страшно. Сьогодні от
Дуже страшно, да.
Субота, субота. П'ятницю я приїхала. В суботу, п'ятницю було тихо, субота були шахеди, це вже страх,
Мгм.
І сьогодні
звісно. О, але ну, тримаюся як. Сьогодні взагалі я її відчула вперше. Ну як, почула вдень, що серед білого дня. Так, постійно вночі, а це серед білого дня я прямо здивувалася, думаю, боже, білий день і вже двоє літає, вже чую, як збивають, і це так гучно. І взагалі, звичайно, що я дуже наші люди стійкі, і молодь тут стійка, тому що багато живуть з дітками маленькими.
Я вам хочу сказати, на ремзаводі там такий невеличкий базарчик. Я теж була свого підопічного і боялася, ну, ще з квартири вийти. Да? Сидять бабки, <laughs> продають ту обліпиху і считають круги. Уже 11-й полетів. Я в шоці, думаю, Україна незламна.
Воно смішно, як то кажуть, але
<laughs> Ну, смішно, ну це страшне. Считай, ну вони не уходять, вони торгують. <laughs> Оце таке життя.
життя дуже важке і дуже шкода, що так, і дуже хотілося б, щоб все закінчилося.
Да, дякую вам теж, до побачення. Да. Дуже, дуже всі так хочуть, всі.
Дай Боже, щоб це закінчилося.